Вітаю, друзі, на своєму каналі. Прогуляємося сьогодні по Jysk. В кого цікавить контейнери, бачите, є такі великі. А тут хочу показати, який зараз є вибір поличок. Ось така чорна поличка в мене. Точно така сама я в тому році взяла. Коштувала вона тоді трішки дешевше, 1200, зараз 1600. І ось такий, типу, як столик. Ну, це така більш широка, вона, здається, раз, два, три, на 5 чи на 6. Ну, вона там і з ящиком, і більш так вона, як, ну, як сказати, ну, ящик із полицями, можна так сказати. Так, ось така непогана. Мені подобається, що вона така широка, цей стелаж, полиці, кажу, чуєте, стелажі, вони широкі і на них може стати досить багато рослин і зробити підсвітку, взагалі буде чудово. Ось такий стелажик теж непоганий, колір такий також приємний, дерево із таким теракотовим, так, також непогано виглядає. Ціни, звичайно, на них чималі, от, але інколи бувають знижки, тому, в принципі, можна періодично навідуватися, і я думаю, щось дешевше можна буде взяти. Ну, це такі звичайні полички під книги там, чи під якісь там, це здалеку, бачите, як виглядають непогано. Ось такі також стелажики, ну, це більш таке під щось, речі якісь там, книги, одяг чи ще щось. Це трішечки, ну, бачите, є і те, що з тумбою дорожче, а та, що без тумби, дешевше, там на гривень 600 чи скільки. От, але дуже багато їх з'явилося, мабуть, є попит, тому що раніше дуже мало було такого всякого. І коли я ходила, шукала, хотіла щось купити, то їх було <clears throat> небагато. А зараз вибір досить чималий і дуже різні є. І, в принципі, на них, я ж кажу, періодично є. Оця полиця мені, до речі, дуже подобається. Вона така знизу ширша, а доверху вужча. І, до речі, зараз на неї акція, вона коштувала 4, в тому році щось 3,5, а зараз на неї акції, бачите, вона коштує 2600. Ну, мені подобається вона, тому що нібито знизу можна більше поставити, доверху менше, і вона такими сходами. Це також такі білі, вони такі дуже стійкі. Це така сама, бачите, тільки вона більша, вона вища, 7 тисяч коштує, та 2600, а ця 7. І вони такі сильно такі цупкі. І, ну, вона мені, ну, подобається. Я от вже другий рік на неї дивлюся, хожу кром неї, от, але ж, <laughs> ну, в общем, ну, і з цієї сторони також 3800, бачите, така зараз знижки, бачите, була по 5800, зараз вже дешевше.
Ось така ще такий стелажик. Ну, це такі підставочки, можна там, якщо вдома в когось всього декілька рослин, звичайно, можна брати такі підставочки, ставити туди якісь рослини, але коли їх вдома не 2, не 3, не 10 навіть, то, звичайно, ці підставочки не врятуються. Хіба що десь таке місце, що просто його потрібно, можливо, закрити чимось. Ну, це тут такі вази декоративні, всякі квіти, ось ці пластикові, також підставки із ротангу, чи що там воно. Ось такі вази, такі глиняні, ось такі горщики, ці кашпо, <clears throat> таке величезне, там, ну, я не знаю, навіть на вулицю його можна поставити, дерево якесь посадити. Я думаю, наприклад, лимона чи там апельсина якогось, місця для нього вистачить. Ось такі мені подобаються кашпо із, як воно називається, соломи. Так, соломи, такі прикольні. Ну, це я, друзі, привіт. Я також такий столик собі хотіла, він в тому році був дешевший, зараз подорожчав, плюс окремо стільчик 1200 на нього. Ну, я так постояла, <laughs> подивилася та й пішла. Ну, це тут уже просто мебель. Так, трішечки прогуляємося по Jysk. До речі, це в нас тут в центрі міста. Jysk дуже великий, тому що в нас там в районі то менший, а тут дуже-дуже такий великий магазин, є вибір всього, різної мебелі багато, ось тут різні тумби я також дивилася. Ну, я люблю походити, подивитись по такі всякі там шафи, тумби, всякі там полички, стелажики, пуфіки, <laughs> крісла, ну, люблю таке. От, але зараз, на жаль, такі ціни, що не можна собі дозволити те, що тобі б хотілося. Ось такі дуже гарненькі крісла, такі, знаєте, десь на балкончику чи десь так на якійсь терасі поставити, посидіти. Там є такі красиві білі мохнаті, ну я вже не захотіла знімати. Людей, до речі, дуже багато, хоч і буденний день, але ось такі, бачите, підставочки, ось це така цікава, вона отут розкладається, оце дерево, воно, і там всередині такі теж полички. Ніби. <clears throat> Ось такі я дивилася, 1300, бачите, така маленька дерев'яна на роликах, така цікава. От, ось така, ну, це така, не знаю, для чого воно, це така <laughs> сама тільки металева, що туди можна ставити, ну, хіба що манюпусінькі якісь. І на отакі я дивилася також, такі вони на ніж, ну, на роликах вони їздять і такі досить, що туди можна поставити, глибоченькі, такі прикольні, так якщо, наприклад, туди-сюди там катати ті рослини з місця на місце, то... Ну і вгорі, бачите, такі полички підвісні. Така дерев'яна висить ось така дошка із рейок зроблена, і на неї підвішені ось такі полички. Ну, а це, друзі, я вирішила спуститися в нас Сільпо є магазин, тут він один залишився в нас на все місто. І я, знаєте, дуже давно шукала чай, дивлюся «Мастер-шеф», І вони от п'ють весь час той чай Граф, і я його тут знайшла, тому що в нас у магазинах його біля нас немає. І тому ось тут я знайшла отакий зелений, 91 гривня в пакетиках, там з ромашкою і з мелісою. Я одразу хотіла ось цей брати, вирішувала, який собі взяти. <clears throat> Ромашковий, думаю, заспокійливий, зараз така погода, все. От. <clears throat> І є ще також ось такий розсипний чай звичайний зі смаком апельсину, там вишня, ось і, в общем, горішки там якісь забула, і чорний звичайний. От, тому, ну, я одразу взяла зелений, хотіла брати той з ромашкою, але потім все ж таки взяла чорний, тому що я в пакетиках взагалі не дуже люблю чай, він мені, ну не знаю, <laughs> мені здається, що там якесь сміття туди накидали, і ми його заварюємо і п'ємо. Тут з цієї сторони кава, ну кава в мене поки що є, я не брала. Тому дивилась, ну, кава, до речі, ось така цікава в пакетиках, хотіла взяти, але в мене поки що є, я не взяла. І, до речі, такий магазин, друзі, знаєте, тут дуже величезний вибір, навіть є натуральні товари з Америки. Звичайно, їхня ціна, ну, така більша. Пепсі є з Америки, там кола, різні ці напої, але коштують, звичайно, майже в половину дорожче, як в нас. Ну, це я малому дивлюсь тут якогось смаколика взяти, ось, можливо, такого рулетика чи якогось печива. Ось такі цікаві крекери зі смаком трюфеля і там оливок, і щось там, якась гречка. Ну, в общем, ну, такий дуже цікавий вибір. Чи то я вже давно по магазинах не ходила, не знаю.
Побігала трохи по магазинах, нічого такого не купила.
Ну, друзі, що взяла? Взяла кукурудзу.
Все ж таки вирішила взяти ось такий чай.
Так.
Граф, я подумала, що розсипний буде більш економніший, ніж у пакетиках. Я взагалі не люблю чаї в пакетиках, не дуже. І з ароматом мандарина, не знаю, хочу зараз спробувати. Ось такий, ну, будемо пробувати, не знаю. Купила кукурудзяної крупи, хочу спробувати каші зварити. Взяла синові ось таку булочку ватрушку з манго і сиром, не знаю, хай спробує. Ну і до чаю рулетик такий і пів хлібинки такий, не знаю, оксамитовий називається. Не білий, а такий, бачите, він сірий. От. Ну і зараз прийде зі школи син. <clears throat> Буду зараз готувати вечеряти, тому що в нас погода хмарно.
Холодно, хочеться чогось такого гаряченького. Вчора прибирала на клумбі, тому зірвала, був такий класний свіжий кущик меліси, і я роблю синові меліса, лимон, імбир зараз дуже актуальні такі чаї, тому що хворіють усі. От, ну, а це ще попробуємо. Ну, я ще додаю звичайний такий чорний, а це ще спробуємо ще й з апельсином додати ось такого чайочку. Так що, друзі, ось така сьогодні у нас вийшла прогулянка. Хочу спробувати. Колись варила, я не дуже чомусь взагалі-то кукурудзяну часто використовую, а це щось мені захотілося, може з якимись вишкварочками чи що, ну, будемо пробувати. Так що, друзі, на все добре, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду рада. До побачення. Так, хоч з вами вже й попрощалась, але вирішила повернутися. Розпакувала цей чай, граф, ви знаєте, аромат неймовірний. Апельсином пахне дуже-дуже класно. Зараз я покажу, яка в нього ось така, бачите, структура і прямо такі шматочки, бачите, апельсину. Ну, запах дуже класний. Не знаю, зараз заварю, як він буде ну, в чаєві, але зараз пахне дуже гарно, прямо апельсином, дуже такий сильний аромат. Ну, подивимося, спробуємо.